Щиро вітаю, шановні колеги, на моєму каналі. Сьогодні пропоную розглянути інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу у 2022-2023 навчальному році, відповідно до листа міністерства від 19 серпня. Нормативне забезпечення. Організація освітнього процесу в закладі освіти у цьому навчальному році буде здійснюватися відповідно до переліку законів, указів, постанов, концепцій, санітарного регламенту, також відповідно до державних стандартів повної загальної середньої освіти. Для початкових класів це державний стандарт, затверджений постановою у 2018 році. На рівні базової середньої освіти для 5 класу це державний стандарт 2020 року, для 6-9 стандарт 2011 року. На рівні профільної середньої освіти це державний стандарт від 2011 року. Відповідно до типових освітніх програм на рівні початкової школи, на рівні базової середньої освіти у п'ятих класах це типові освітні програми від 2021 року, у 6-9 класах програми від 2018 року та на рівні профільної середньої освіти. Для учнів-старшокласників актуальні типові освітні програми від 2018 року. Відповідно ряду наказів Міністерства освіти і науки України, Міністерство освіти і науки України для використання в освітньому процесі в закладах загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальному році рекомендує такі навчальні програми для учнів 5 класу, для учнів 6-9 класів та для учнів 10-11 класів. Перелік навчальної літератури та навчальних програм, що мають відповідні грифи, доступні на офіційному веб-сайті Інституту модернізації змісту освіти. Також модельним навчальним програмам, які можна знайти на сайті міністерства або ж на сайті Інституту модернізації змісту освіти, надано гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Відповідно до закону України, освітній процес у 2022-2023 навчальному році розпочнеться в День знань 1 вересня і триватиме до 30 червня 2023 року. Відповідно до закону України, даний навчальний рік може тривати більше або менше 175 днів.
Тривалість та структура навчального року з урахуванням навчального часу на проведення ДПА, навчальної практики, додаткових консультацій для усунення прогалин у навчанні, навчально-польових зборів і навчальних тренувань з предмета захисту країни, інших форм організації освітнього процесу, які визначені освітньою програмою навчального закладу, визначається закладом освіти. Також заклад освіти визначає і тривалість навчального тижня 5 чи 6 робочих днів, тривалість дня, занять та відпочинку. Відповідно до указу президента, щоденно о 9 годині в Україні відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання. Організації освітнього процесу. Освітній процес організовується в безпечному освітньому середовищі. Може бути очний режим, дистанційний або змішаний, поєднання очного та дистанційного. Форма організації освітнього процесу залежить від безпекової ситуації в кожному населеному пункті і визначається рішенням військово-цивільної адміністрації. Впродовж навчального року, в залежності від безпекової ситуації у населеному пункті, форма організації освітнього процесу може змінюватися. Організація освітнього процесу не повинна призводити до перенавантаження учнів та має забезпечувати безпечні, нешкідливі та здорові умови здобуття освіти. Наповнюваність класів. Відповідно до Закону України, нормативи максимальної наповнюваності класів за денною, вечірньою формами зберігаються, а при дистанційному навчанні заклад освіти самостійно приймає рішення щодо максимальної кількості учнів у класі. Поділ класів на групи здійснюється відповідно наказу міністерства номер 128, відповідно додатку номер 2. Поділ класів на групи при вивченні окремих предметів фіксується в освітній програмі закладу освіти. Пріоритетні напрямки освітньої діяльності. Продовження реформи загальної середньої освіти відповідно до концепції «Нова українська школа». Впровадження у п'ятих класах нового державного стандарту базової середньої освіти. Організація освітнього процесу після вимушеного переривання його звичного перебігу. Посилення національно-патріотичного виховання, формування громадянської позиції, просвіта з питань особистої безпеки. Організація навчальної діяльності та способів побудови зворотнього зв'язку в умовах очної, дистанційної, змішаної форм навчання. Психологічні аспекти організації освітнього процесу.
В результаті тимчасового призупинення навчання та організації дистанційного навчання міністерство рекомендує на початку навчального року провести коригуюче навчання для того, щоб виявити рівень опанування учнями навчальним матеріалом, визначити необхідність організації традиційного повторення вивченого матеріалу за попередній навчальний рік. Це дасть змогу з'ясувати <clears throat> навченість учнів, готовність до засвоєння нового матеріалу і допоможе визначити оптимальні умови для планування та організації подальшого освітнього процесу. У календарно-тематичному плануванні необхідно визначити достатню кількість навчального часу на повторення і проведення діагностування результатів навчання за попередній навчальний рік. Для проведення діагностування спосіб та різнорівневі завдання вчитель обирає самостійно. Результати діагностування не підлягають обліку і не враховуються під час оцінювання за перший семестр. Результати діагностування доцільно використовувати для коригування календарно-тематичного плану. Можна розширити тематичний блок повторення. При організації дистанційного та змішаного навчання необхідно робити виважений вибір електронних освітніх ресурсів, щоб вони дидактично доцільними були, мали фактологічну конкретність змісту та відповідали навчальній програмі. Вибір цифрової платформи навчальний заклад здійснює самостійно з урахуванням технічних можливостей учителів та учнів. Для організації дистанційного навчання в школі можна скористатися методичними рекомендаціями. За умов використання дистанційної та змішаної форми навчання посилюється значущість навчання щодо безпеки учнів в інтернеті, формування в них мережевого етикету, спонукання дотримуватися правил спілкування та взаємодії в інтернеті, спонукати учнів нести відповідальність за власні дії в мережевому просторі, формувати медіаграмотність. Дані рекомендації на відповідних сторінках містять покликання на необхідну літературу. Значну увагу у 2022-2023 навчальному році слід приділити посиленню національно-патріотичного компонента в предметах усіх освітніх галузей. З метою посилення національно-патріотичного виховання дітей перший урок у новому навчальному році проводиться на тему «Ми українці. Честь і слава незламним».
Важливим моментом є посилення заходів безпеки життєдіяльності, це вивчення правил пожежної, мінної безпеки та основ цивільного захисту, це організація регулярних навчань щодо дій в умовах загрози, виникнення надзвичайної ситуації, повітряної тривоги, проведення уроків безпеки. Дані рекомендації на сторінці 11 містять покликання на необхідну літературу. Важливим моментом у навчальному процесі є психологічний супровід. У додатку номер 1 до рекомендацій містяться детальні методичні рекомендації. У цьому навчальному році починається поетапне впровадження державного стандарту базової середньої освіти. Відповідно до нього учні 5 класу переходять на нову модель навчання. Дана модель має забезпечити можливості формування ключових компетентностей і наскрізних умінь, які прописані в Законі України про освіту, та сприяти вихованню ціннісних орієнтирів відповідно до концепції нової української школи. Основним документом, що забезпечує досягненнями учнями відповідних результатів навчання, є освітня програма школи. Заклад освіти може розробляти освітню програму на основі міністерської типової освітньої програми, затвердженої наказом 235, або ж може розробляти власну освітню програму з подальшим затвердженням. Алгоритм затвердження представлений у наказі міністерства номер 520. Отже, про впровадження державного стандарту базової середньої освіти в п'ятих класах з позиції вчителя. Отже, вчитель має зайти на відповідний сайт, який містить модельні навчальні програми, яким міністерство відповідним наказом надало гриф, переглянути, ознайомитися з переліком навчальних програм зі свого предмета і обрати ту, яка найбільше йому імпонує. Після обрання такої модельної програми вчителю потрібно створити навчальну програму. Ця навчальна програма має містити опис результатів навчання, не менше, ніж визначено у державному стандарті та або відповідно модельною програмою, яку він обрав. Має містити розподіл навчальних годин на вивчення кожного тематичного блоку, тобто кількість годин, необхідних на вивчення теми, розділу, модуля тощо. Опис видів навчальної діяльності.
На титульному аркуші навчальної програми має бути зазначена назва та авторський колектив модельної навчальної програми, на основі якої уже була створена навчальна, та затвердити педагогічною радою навчального закладу. Також у вчителя є право розробляти навчальні програми не на основі модельних навчальних програм, але вони вже затверджуються не педагогічною радою закладу. Під час створення навчальної програми вчитель може вносити зміни у обрану модельну навчальну програму, в її зміст, а саме, він може доповнювати зміст програми, він може розширювати, поглиблювати або ущільнювати зміст окремих елементів. Він може доповнювати тематику творчих та практичних робіт, вилучати окремі питання з метою уникнення надмірної деталізації змісту навчального матеріалу. Загальний обсяг змін має становити не більше 20%. Також вчитель може змінювати послідовність вивчення тем, але при цьому не порушуючи логічної послідовності досягнення результатів. А також він може визначати ті види навчальної діяльності, які він буде використовувати <clears throat> в освітньому процесі для досягнення результатів навчання, які визначені в державному стандарті. Адже запропоновані у модельних навчальних програмах види навчальної діяльності носять рекомендаційний характер. Тож вчитель може обирати види навчальної діяльності з тих, що запропоновані в модельній навчальній програмі, може адаптувати рекомендовані види діяльності відповідно до потреб та особливостей організації освітнього процесу, може додавати або пропонувати інші види навчальної діяльності відповідно до освітніх методик і технологій, які він використовує в діяльності, а також наявних засобів навчання. І від себе особисто додам, що якби міністерство дозволило використовувати готові модельні навчальні програми, а не створювати на основі них навчальні програми, то вчителю жилося б набагато легше. Або хоча б якби модельні навчальні програми були не у форматі PDF, а у форматі Word для кращого їх редагування. Отже, ви на основі модельної програми створили власну навчальну програму і затвердили її на педагогічній раді закладу. Тепер необхідно скласти календарно-тематичний план. Головне завдання для вчителя – врахувати обов'язкові результати навчання і надати змогу досягти запланованих результатів. Тому важливо розподілити конкретні освітні результати у межах навчального року в 5 та в 6 класах. Обов'язкові результати прописані в державному стандарті.
Міністерство вважає за доцільне прописувати у календарно-тематичному плані очікувані результати навчання. Також міністерство говорить про те, що календарно-тематичне планування здійснюється вчителем у довільній формі і може бути об'єднано з навчальною програмою в один документ. Тепер коротко про оцінювання результатів навчання. Оцінка результатів навчання – це конфіденційна інформація, і вона повідомляється лише учню та його батькам або іншим законним представникам. Вчитель для того, щоб передати інформацію про оцінку, може використовувати самостійно визначені або розроблені способи фіксації зворотнього зв'язку. Оцінювання результатів навчання урегульовано такими документами. Те, що стосується 5 класу, то це наказ міністерства номер 289 від 1 квітня 2022 року. Отже, в даному відео ми розглянемо короткі фрази, які характеризують оцінювання результатів навчання, а вже детально про нього ми поговоримо у наступному відео. Отже, учні 5 класу оцінюються за 12-бальною шкалою, результати позначаються цифрами від 1 до 12. Також заклад має право створити власну шкалу оцінювання, але вона має відповідати законодавству і має бути чіткий інструментарій, описаний в освітній програмі. Річне оцінювання фіксуватиметься у свідоцтві досягнень учнів 5 класу. За рішенням педагогічної ради можна відмовитися від бальної оцінки або визначити іншу шкалу оцінювання з предметів таких освітніх галузей, як мистецтво, соціальна та здоров'язбережувальна, фізична культура. Також міністерство рекомендує перший семестр 5 класу здійснювати оцінюванням за рівневою шкалою з допомогою літер, які позначають високий, достатній, середній та початковий рівні, а другий семестр оцінювати в балах від 1 до 12. За рішенням педагогічної ради заклад освіти може визначати адаптаційний період, впродовж якого не здійснюватиметься поточне та або тематичне оцінювання учнів 5 класу. Дякую за увагу!